Ну, нема вже.
Вночі вода відсутня взагалі, а вранці подають з 6 до 10 години, і то з перебоями, розповідає жителька Сміли Вікторія Новікова. Так живуть вже 2 доби.
Можливо, ті, хто працює, не, ну, для них це не є проблемою, те, що дають воду по графіку, а для нас з такими маленькими кіндерами то є дуже проблемно, тому що цілий день постійно приходиться відрами тягати, мисками, бутилками. Вода потрібна постійно, покупати дитину, зварити її, поїсти, помити посуд, умитись і, скажімо так, гігієнічні процедури всі.
Аби забезпечити мінімальні потреби, щодня набирає 30 літрів, додає пані Вікторія.
Для дитини набираємо в відра, в миски воду, тому що цілий день потрібно чимось мити, купати, жарко, погано, але що робити?
Не встигла сьогодні набрати воду, говорить смілянка Альона Гладирь, тож із пляшками йде до церкви. Каже, там є свердловина.
Во все, что есть дома, во все набирается запас.
У все, що є вдома, все набирається запас.
Я не знаю, с целью какой экономии это может быть, потому что все равно.
Я не знаю, з якою метою такі заощадження, тому що вода все рівно набирається в пляшки, в відра, усе, і потім використовується.
Не, ну воду по-любому пойдешь возьмешь, если ее нет. Ну, это дорого, конечно. Конечно, дорого. Так еще же надо ж, ну, на то смотреть, что еще ж мы платим же за воду, да?
Літрів десь 20-30 використовуємо без прання, а з пранням 50 літрів витрачаємо.
За что?
Біля церкви набирає воду і місцевий житель Андрій Лук'янов. Каже, на дорогу витрачає півгодини.
Тут удобно брати, і тут люди всі ходять сюди. Мені вистачає.
На декілька годин приїхав до рідних і відчув проблеми із водопостачанням на собі, розповідає киянин Сергій Будник.
От сьогодні я приїхав і мені повідомили, нема води, я хотів прийняти просто душ, і я не маю права це зробити. Чому в цих панельних будинках старих, де живуть люди похилого віку, люди змушені сплачувати дорожче, ніж в Черкасах, наприклад, вдвічі. І, до речі, в Черкасах теж вода є цілодобово, чому в цих будинках вода погодинно, незрозуміло взагалі.
Смілянка Людмила Щира воду завчасно не набирає. Каже, намагається зробити усі справи у відведені години.
Вона завонюється і все одно вона нікуди не годиться. Раніше набирали, коли от сильні перепади, потім почалася вода, все нормально. А зараз не набираємо, я ще говорю, тому що коли відкриваєш баклажку, вона вонюча така, що її не можна нікуди використовувати.
Влітку використання води у приватному секторі зростає на 40%, тому щороку виникають проблеми із водопостачанням, розповідає заступник міського голови Сміли Богдан Дубовський.
Ми не можемо допустити падіння води нижче граничного рівня в резервуарах питної води. Тому для того, щоб забезпечити місто водопостачанням, ми вимушені робити зупинку і набирати резервуари. Щоденно КП «Водгео» добуває близько 8 тисяч кубів води на добу.
Споживання на даний момент більше 10 тисяч цілком по місту. Якщо у нас в сезон осінь, зима, весна, то води вистачає, то наразі у нас катастрофічно не вистачає води.
Зі слів Богдана Дубовського, воду по графіку подаватимуть до кінця липня. Потім, додає, рішення переглянуть. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.